Добрий день, в ефірі канал Техніка Поля. Знову ми на чудовому торгівельному майданчику від компанії "Агродім-центр". Знаходимося в місті Кропивницький, де великий вибір сільськогосподарської техніки та запчастин до неї. Під даним відео буде посилання на сайт компанії. Заходьте, дзвоніть, замовляйте, приїжджайте. Дуже багато получаємо агрегатів різного типу. Агродім-центр, будемо раді вас бачити і задовольнити ваші потреби в агрегатах і також в запчастинах. В даний момент хочемо зняти вам зчіпку зубових борін модель СЗБ-8 навісного типу. Цей агрегат призначений для закриття вологи в період передпосівного боронування, також довсходового і післявсходового боронування технічних та зернових культур, а також закриття ґрунтових гербіцидів. Даний агрегат має свої розміри: довжина 8 метрів, ширина складає 50 см і висота 80 см. Рама даного агрегата зроблена з двох брусів, розмір 140 на 140, по 4 метра кожен. Ось тут ці два бруса з'єднуються за замком навіскою. Дуже міцна рама. Також використовуються борони важкого типу. Кожна борона має вагу 43 кг. Кріпляться вони за допомогою двох тяг і також ципка. Так вони знаходяться в транспортному положенні, щоб транспортувати до поля на спеціальному такому кронштейні. Продуктивність даного агрегату складає 8 гектар на годину, робоча швидкість 9 км на годину, транспортна швидкість 15 км на годину. Також транспортне знаходиться позаду агрегата. Ось такі має колеса незвичайні.
Розмір у них 6,5 на 80. Ступиці міцні, зроблено дуже гарно, виробник дуже, дуже старається, щоб догодити кожному покупцеві. Глибина обробітку складає 4 або 8 см. Кількість секцій на бороні 8 штук. Зуб використовується квадратний, дуже гарно вичесує. При 8-метровій бороні загальна кількість зубів складає 160 штук. Вага даного агрегата 1020 кг. І потужність трактора повинна бути від 80 кінських сил. Також є опорні колеса. Колеса з транспортного переставляються ось сюди для того, щоб боронувати. Ставте лайки під нашим відео, підписуйтесь на канал. Буде дуже багато цікавого. Робіть замовлення, дзвоніть або пишіть, або приїжджайте на наш майданчик. Знаходимося в Кропивницькому. Стаємо до праці.